За кілька днів головне свято християн – Великдень. В Умані Великдень святкують з давніх давен, фактично від самих початків міста. Натомість про 17 чи 18 століття нам відомо досить мало, якщо говорити про святкування Великодня. Коли говоримо про 19 століття, то до нас доходять уривчасті інформації про те, що відбувалося в місті напередодні Великодня або Великодні свята. Дуже цікавий такий момент. В 1831 році, перед Великодними святами, в період 24-26 квітня, планувалося захопити місто Умань силами польських повстанців. Це відоме листопадове повстання 1830-31 років. Планувалося два удари повстанських загонів через Греків ліс і через Софіївку. Щоправда, цей план не було втілено в життя. Надалі святкування Великодня відбувалося, зрозуміло, в різні дні, якщо ми говоримо про римо-католиків, про православних. Варто згадати, що до 30-х років тут ще й була парафія унійної греко-католицької церкви і Василіанський монастир. Коли ж ми говоримо про добу кінця 19-го, початку 20-го століття, тобто приблизно 100 років тому, то ми отримаємо дуже багато цікавої інформації, і ця інформація до нас доходить з різних джерел. Переважна більшість архівних матеріалів цю тему певною мірою так чи обходить, чи не деталізує. Можемо згадати, що, наприклад, Великодні свята в Римо-католицькому костьолі проходили в другій половині 19 століття під пильним наглядом поліції, бо російська влада дуже щільно пильнувала, як же польська спільнота, римо-католицька спільнота здійснює богослужіння, бо сприймала їх як опозицію до влади. Якщо ми говоримо про православну церкву, то тут треба згадати, що в Умані завжди було багато церков. Це відомо ще і з 17 століття, це відомо також і в 18 столітті. Деякі з цих церков пережили соціальні потрясіння, суспільні трансформації, добу атеїзму домінуючого. Зараз, якщо згадати, то переважна більшість українців, маю на увазі населення України, ідентифікують себе як християни. Хоча їхня віра в переважній більшості дуже ситуативна. Вони відвідують церкву на Великдень, на Різдво, ще на інші свята, якщо беремо сільську місцевість, то на так зване храмове свято. Про події в Умані початку ХХ століття Нам дуже цікаву інформацію доніс Петро Курінний, батько Петра Петровича Курінного. В його спогадах дуже багато цінної інформації. І ми зараз звернемося до його сторінок, до сторінок його спогадів. Щоденники Петра Федотовича Курінного. 22 березня 1915 року, неділя. Світле Христове Воскресіння. О пів на першу годину ночі виходжу з церкви. Увійшов до церкви, хресний хід. Обходять всі навколо церкви. Безліч народу, духовенство в білих ризах. Усюди веселі обличчя, мотиви церковних пісноспівів, розмови про торжество свята. Закінчується служба. Підходжу до батюшки, христосуюсь, іду додому, щоб через годину прийти на літургію. Друга година ночі. Приліг трішки відпочити, подрімати, потім знову йду до церкви. Тут літургія вже добігає кінця. Христосуюсь багатьма. Хор співає «Сей день його же сотворя, Господи», виходимо з церкви. Процесія, урочисте освячення пасок. Людно, все це рухається за процесією. По краях розташовані на скатертинах, на землі в два ряди паски, поросята, яйця тощо, освітлені свічками. За ними стоять господарі та господині. Батюшка кропить усе святою водою. Після освячення всі це збирають у вузли і забирають додому. 10 квітня 1916 року. Світле свято Христового Воскресіння, Великдень. З 12-ї ночі починається в церкві благовіст. На дворі темна ніч, але всюди будинки і церкви яскраво освітлені. По дорогах на вулицях всюди людно. Йдуть до церкви. Все повітря гуде перед дзвонами і в міських церквах, і по передмістях, і в монастирі, і в сільських, навіть із Сопківки та Полянецького чути звуки дзвонів. Іду до церкви, людно. Після літургії процесія виходить, духовенство освячує паски, розташовані в два ряди навколо церкви. Біля пасок стоять стіною селяни-господарі. У кожного кошика на скатертині калачі, велика булка або маленька паска, кілька яєць, шматок ковбаси, сала, сіль і шматок хліба. Батюшка все окроплює святою водою, і згодом господарі забирають паски і розходяться по домівках. 1917 рік. На Великдень в місті Умані продавали листки під заголовками вільним громадянам на праздник Святої Пасхи. З увагою! Гроші йдуть на користь жертв революції. Редакція «Вільної України» довела до відома громадянства, що того листка не випускала жодна українська організація міста. Це цитата з газети «Нова Рада». 5 травня 1918 року. О другій годині одягнувся та прямую до церкви. Навколо церкви розставлені рядами паски для освячення та освітлені свічками. Заходжу до церкви, тут дуже багато людей. Проходить урочисте служіння літургії. О 8 годині приступили до розговіння. 1 травня 1921 року. Неділя.
Світле свято Воскресіння Христове. Іду з візитом до батюшки, тут же до нього прийшли куми хрестити дитину від Миколи Діденка. Батюшка в скруті, не принесли дозволу від більшовицької влади. Без квитка хрестити заборонено владою, каже він. Уже одного разу викликали на пояснення та відібрали підписку. Що робити? Але куми заявляють, що дитина хвора і я ставлю себе за свідка. 16 квітня 1922 року. Світле Христове Воскресіння, Великдень. О третій ночі йду до церкви Свято-Троїцької. Місяць вже майже повний. У нашій церкві проходить служіння літургії. Служать урочисто в білих ризах два священника – отець Сташевський і Володимир Кротевич з діаконом Григорієм Щупаківським. Після літургії виходить церковна процесія та духовенство у супроводі диякона та співочого хору. Святить паски, розставлені двома рядами навколо церкви. Іду з натовпом на процесію та дивлюся на паски. Калачі, великі булки, шматки смаженої яловичини, поросята, яйця крашенки та всяка їжа. Слава Богу, вдосталь. І тут же стоять жебраки, бідні, голодуючі, які не мають свого великоднього столу. З 8 ранку розговляємося. 19 квітня 1925 року. Світле Христове Воскресіння, Великдень. Уночі не спав, хворію, до церкви не пішов, ніч темна, місто не освітлене, страх за напади на вулицях, постійні крадіжки залишають багатьох в своїх оселях. 5 травня 1929 року. Свято Христове Воскресіння. Прямую до церкви, бо служіння проводить отець Володимир з діаконом Григорієм Щупаківським. Людно, більше як 160 осіб. Після закінчення літургії процесів проходить церкву. Освячуються паски. Вигляд пасок посередній, бідні, маленькі булочки чи пасочки, шматочки сала, яйця, ще дещо. Злидні, селяни голодують, чимало жебраків, повсюду тиша, лад. Дивуюсь, навіщо і для чого влада допускає стільки протестів проти християнського свята? Як бачимо, в першій чверті ХХ століття святкування Великодня в місті Умані відбувалося по-різному.